Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні буде відповідь на оцей коментар. Завжди дивуюсь корінням ваших орхочок, чим ви їх годуєте. І хочу зразу сказати, що годуй не годуй і чим би не годували, самі добрива не впливають на рост коріння і на якість коріння. Дуже багато чинників впливають на якість коріння, на їх гарний рост, на їх гарний вигляд, на їх функцію, як вони виконують свою роботу. І сьогодні я не буду розказувати, що впливає. Беру поза уваги умови, догляд, полив. Я маю на увазі полив в критичних ситуаціях, це коли прохолодні температури, незвичні для деяких орхідей, або навпаки спека з великими температурами, вчасний чи невчасний полив. Тобто я сьогодні хочу поговорити тільки про воду, бо вода має дуже велике значення для рослин і не тільки для рослин. І сьогодні хочу поговорити саме про воду, якою водою поливаю я, яку воду використовую для підживлення. Роблю суміш, бакову суміш з добривами, та й не тільки з добривами, інсектициди, акарициди, це теж. Всі добре знають, що високий вміст солі у воді дуже шкідливо впливає на розвиток і стан орхідей. Але є ще один показник, про який мало говорять. Принаймні я чула тільки один раз від Марсі, і це було декілька років тому, коли вона розказувала про цей показник води і навіть таблицю викладала, де визначалося засвоєння окремих речовин поживних рослинами при цьому показнику. Це кислотність води, і для різних рослин вона має різне значення. Для орхідей супер гарний показник кислотності води – це в межах 5,5-6,5. При таких показниках дуже добре засвоюються поживні речовини, орхідеї гарно себе почувають, їхній метаболізм працює так, як треба, і, звісно, росте гарне коріння. А якщо росте гарне коріння, то це запорука того, що рослина буде гарно рости, а в майбутньому і цвісти. Якщо кислотність води, якою ми поливаємо орхідеї або робимо суміш для підживлення, не відповідає цим показникам, то деякі речовини корисні при нормальній кислотності, які потребує орхідея, я маю на увазі, можуть стати отруйними речовинами. І якщо це постійно робити, то відбувається такий накопичувальний ефект, Коли з часом начебто гарна рослина, гарно росла, вдобрювалася цими ж добривами, нічого не змінювалось в догляді, починає хворіти, втрачає загальний вигляд і приваблює шкідників. А також з такою неправильною водою у догляді дуже погано адаптуються орхідеї. Часто буває так, що коріння починає рости, а потім закуклюється і не хоче далі рости. І ми шукаємо причину, чого це сталося, і це може бути якраз от не та якість води, не та кислотність. Це я вам показую пересадку мого дендробіума дензіфлорум. Того року, у вересні його пересаджувала, бо він починає рости туди в осінь якраз. І отак він і цвів того року. Красиво. Ну, раз мова про коріння, то коріння і показую. Я відео знімала, коли пересаджувала цей дендробіум, але я не знаю, не сталося, не виклала це я відео, я не знаю чому, щось завадило. То от якраз це відео і згодилася показати в цьому відео про якість води і чому таке коріння в моїх орхідей. Якою ж водою я поливаю, яку воду я використовую для моїх орхідей? Мені пощастило, що я маю змогу поливати орхідеї дощовою водою. У нас два величезних бака, куди збирається ця вода, і яку я використовую для поливу. А як підживлюю, то тільки такою водою, бо буває так, що я поливаю і водою з крану, і теж мені пощастило, що наша вода не така вже і жорстка. І пізніше я покажу, яка в нас вода з крану, яка дощова вода. І часто я орхідеї купаю у ставочку маленькому, теж покажу, якої якості там вода. Але на початку свого захоплення орхідеями, спочатку я їх угробила, бо у мене було дуже багато фаленопсисів, і тоді я якось і не замислювалася, чим я поливаю, як поливаю. Була в нас дощова дощовою, а коли з крану. А потім так трапилось, що я сама вбила свої орхідеї, начитавшись одного форуму, а потім почала їх реанімувати. І тоді я замислилася, якою ж водою я поливаю, яка там кислотність у дощовій воді. Бо пам'ятаю, як в нас казали, пройшли кислотні дощі, і там десь щось погоріло. І думала над тим, як же ж мені перевірити, яка кислотність у дощової воді, та й ту воду, яку я п'ю з крана. Ну, до речі, як потім з'ясувалося, у нас вода дуже гарна з крану, і я дуже люблю цю воду з крану пити холодну, особливо в спеку. Ну і полазивши в інтернеті, я спочатку купила
Ось такі тестери для води.
Це тестери для води вимірювати в акваріумах, але я на них теж зрозуміла, яка вода в нас. І тут загальні показники жорстокості води, не тільки pH. Де тут ця pH? Ось pH, хлор, ну і все таке. Ось такі смужечки. Так, смисл тут такий. Оцей 6,4 це якраз pH. І ось тестова така смужечка, теж з кубиками, які змінюють колір в залежності від того, яка вода. І тоді порівнювати на оцій упаковці, як вона змінила свій колір в гіршу сторону. Да, ось pH 6,4, нормально жовта, помаранчева, червона, ну все гірше, гірше, гірше. Да? Але тут не тільки pH води можна визначити, хлор, нітрити, нітрати, інші показники, але ми їх не будемо дивитися. Сьогодні відео про pH, про кислотність води, тож будемо звертати тільки на цей показник увагу. Зараз ми це і зробимо. Оце у мене стакан вже з дощовою водою. Ось. Треба спочатку на секунду всунути, стряхнути воду і положити, а потім прикладувати до оцих показників і вже дивитися, наскільки вода гарна чи не гарна. Я зараз ще принесу воду з крану. Вода з крана приїхала, так, ця сюди. І тут смужечка, а це вода з крану. Так, ну якоюсь одною буду вимірювати, я їх тоді багато купувала, я перевіряла все, як коли підживлюю, яка концентрація, я їх тоді стільки багато використала. І тут хай сохне. І зараз ще в водичку, яка тече з очищувача в озеро, ну тут таке маленьке озерце, де я часто можу кинути орхідею, вони там купаються, напиваються. Ось як, наприклад, тут зараз у мене плаває, купається мій фаленопсис, той, що росте на блоці, напивається.
Стряхую і ложу на стіл. Це вода дощова, це вода з крану. Так, ну і десь через хвилинку, я думаю, хвилинка вже пройшла, можна дощову воду вже порівняти, наскільки вона гарна. Прикладуємо. І ось дивіться, оці всі нітрати, нітрити, оце все воно нейтральне все. І предостанній це pH. Оця смужечка це pH. І дивіться, вона тут на коробочці більш яскравіша, жовтіша, а в моїй воді вона світліша. Тобто, якщо така вона жовта, як отут на цій упаковці, то pH води 6,4. Ну, і я так собі вважаю, ну, так воно, мабуть, є, pH води моєї, бо вона, бачите, тут світліша, набагато світліша, менший, чим 6,4. Тобто нормально. Дощова вода у мене абсолютно нормальна, гарна. І зараз ось ще у мене є вимірювач солі ppm. Дивіться. Ось 8. При температурі 35 вона вже настоялася в воді. 34-35 градусів вода. Отака в нас жара зараз стоїть. Ну, на вулиці ще жарче. І 8 ppm. Дуже гарна вода. Тепер, якщо порівняти, це смужка з озера і смужка дощової води. Бачите, вона одинакова майже. Теж нормально. Ну, а це питна вода. І бачите, тут показники зовсім інші. Зараз. Бачите, видно. Ну, кислотність тут, ось бачите, 6,4.
Може 6,5. Ось так. Що я хочу сказати? Це такий самий примітивний і простий спосіб визначити, якої кислотності вода, і не тільки вода, бачите, тут ще багато різних хімічних речовин. Бо є ще й вимірювач pH води, ось такий. Я його купила пізніше потім. І зараз спробуємо, але ж я не впевнена, працює він чи не працює, бо я вже дуже давно його не використовувала, чесно кажучи. Так, це вода із бочки дощова. Я не знаю, може він і не працює. Ага, щось замількало, мабуть. Ні, він уже у мене, я давно, бачите, гуляє. Пригає, не хоче нічого визнавати. Зламаний. Я давно його не використовувала. Тобто, що я хочу сказати, що є такий же вимірювач кислотності води, як і оцей. З цим було набагато простіше. Для чого він мені був потрібен? Тому що хочу сказати, що є деякі добрива, особливо ті, які не є для орхідей, бо дуже часто ми використовуємо добрива для всіх рослин, там якісь універсальні. І вони можуть підвищувати кислотність. Буває так, що на упаковці написано, що вони здатні до такої функції. Буває не написано, тому я все це перевіряла. А є такі добрива, які вже містять в собі такі речовини, які знижують або підвищують pH води. А є окремо такі речовини, які теж можна купити, які зменшують, знижують кислотність pH води. Або можна це зробити соком лимона. Це всі знають, лимонною кислотою. Але ж так, щоб і не набагато її знижити, краще знати, яка вода, яке pH вашої води, яку ви використовуєте для поливу орхідей і особливо для змішування добрив. Бо, як я казала, і ще раз хочу сказати, що деякі речовини, які корисні при кислотності, які стосуються орхідей, вони можуть бути отруйними. І тоді при накопичувальному ефекті рослина поступово починає хворіти, не цвісти, погано росте коріння. Ну, багато може бути ознак того, що кислотність води погана, бо не засвоюються всі речовини так, як треба, а деякі становляться отруйними для орхідей, особливо ті, що ростуть в субстратах, а не на блоках. Але дуже багато показників, які впливають на рост коріння, на якість коріння, це в комплексі і вода, і утримання, і умови, багато чого іншого. А на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.